Як вас можуть обманути на плавучому квітковому ринку в Амстердамі? Дуже просто. Замість омріяної цибулини аліума амбасадор – чесник, сині троянди – міф, а гортензія з насіння – сумнівна ідея. Тюльпани в лотках переплутані туристами, і мої підписники отримували зовсім не ті сорти і кольори. Продають набір для самостійного вирощування баобабу. Насіння таке дрібне, що, здається, сам би баобаб його не впізнав. А ще мені розповіли історію, як звідти привезли набір для вирощування. Вона чудово виросла, але в Україні це заборонено, тому не повторюйте такого. Ринок виглядає дивовижно, там хочеться скупити абсолютно все, але краще бути обережними. Мені все ж таки вдалося знайти справжній скарб – величезну цибулину амарилісу. Продавець запевняв, що вона буде червона, але я не впевнена. Це ще одна історія для мого садового блогу. О, ледь не забула, я таки не стрималася і вирішила зробити експеримент. Купила насіння гортензії та баобабу. Як же я здивувалася, коли побачила насіння, тому що буквально на днях ми відкривали такий самий набір у моєї куми. Там насіння виглядало як мак і було його в 2 рази більше. Сама не знаю, що з цього виросте, починаю ботанічний трилер. Усі серії побачите у сторіс.